Пане Олег, вітаємо вас з перемогою. Перший домашній чотири нуль.
Дякую.
За рахунок яких якостей вдалося сьогодні таки святкувати перемогу?
За рахунок того, що команда вже більш-менш зігралася, попереду були поєдинки і важкі, і програшні з медоборами, була серйозна розмова. Хлопці то самі розуміють, тому що назбирали ми досить сильну бойову команду. І самовіддача, в першу чергу, в них була сьогодні шалена самовіддача. Тиснув результат дуже на них. І дуже хочу подякувати їм, молодці. То, що я чекав, то я думаю, що ми добилися того, тої гри. Ну і сьогодні нарешті результат добилися.
Кого можете відзначити по своїй команді, по грі?
Напевно, всі віддалися, там всі футболки можна було викручувати. Всі молодці. Всім дякую.
Але все ж таки сьогодні капітан забив два.
<laughs> Капітан, ну, Палочка-виручалочка згадав кращі часи, які в нього були, як він забив минулого сезону. Зараз трохи важко добиратися сюди, але молодець.
Щодо суперника, чи якось були важко вам сьогодні проти нього грати? Чимось там особливо запам'яталась команда з Галича?
Суперник молодці, вони, знаю, що і тренуються, і молоді хлопці, фізично готові. Ми так трошки витримали той темп на початку гри, його, його пресинг, і потім війшли в свою гру, в свою тактику, підібрали і все.
Дякую, удачі вам і перемог в наступних матчах.
Дякую, дякую.
Анатолій Петрович, нуль чотири, прикра поразка. Що сталося сьогодні? На відміну від минулого матчу, ну, зовсім інша гра.
Не було двох стержневих футболістів, Рижука Степана і Мартіна Козарчука. Не перестроїлися. Не пішло.
Наскільки сильна команда суперник сьогодні була? Чи, чи можна було грати з ним?
Грали просто. Ну, щоб вигравати, треба забивати. Якби не було, то тут третього не дано вже. І на цьому можна закінчувати, бо що ще сказати, це нереально. Моменти були, треба використовувати, а ну ще діти ще. Я вже замучив казати, діти, діти, але коли ті діти позросліють, і треба виходити, не боятися в футбол грати. На тренуваннях нема по тренувальному процесу проблем, на поле, на футбольне поле виходить, все зовсім друге щось. Ні зупинити, ні передати передачу, ні пробити. Ну, якби не було якісь чотири полу, полумомента були ж. Два в Літуса, два в Купчака, бляха. Ну, залетіло, було б зовсім друге. Так маємо то, що маємо. Так що.
Дякую.
Ну, що, <laughs> що тут ще?